Знімаємо для вас таку красиву машинку. Я нагадую, що у нас є послуга авто в Telegram. Це означає, що ви можете продати, є така змога продати свій автомобіль без обов'язкової умови залишання його на майданчику. Тобто ви можете приїхати, ми можемо зняти, пофоткати, зняти відео, розказати про ваш автомобіль і, можливо, хтось із нашої аудиторії зацікавиться. Є невеличке підфарбування на кришці багажника. Буквально частинка, отак, була царапина, вона зафарбована, є трошечки шпаклі, але загальний стан автомобіля, в принципі, як новий. Плюс до всього дуже красиві легкосплавні диски, оригінальні Kia, гума літня нова, Michelin гарна, 16-го року випуску. Це у нас седан з мотором 1.4. Красивий текстильний салон в свіженькому стані. Автомобіль має шестиступку механіку, підігрів передніх сидінь на кондиціонері. Автомобіль має таку магнітолку, шкіряне мультикермо, датчик світла, передні електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал заднього огляду. Плюс до всього пофотографував, подивитись, там є посібник з експлуатації і сервісна книга з останнім записом 40 тисяч кілометрів було обслуговування. На даний момент часу по машинці що треба зробити, це поміняти мастила та фільтра і їздити з задоволенням. Kia – це південно-корейська компанія, яка виробляє такі красиві машини. Доволі економні, доволі симпатичні, з красивим дизайном і невеликими витратами палива по місту. Плюс до всього це звичайні атмосферні мотори, куди можна поставити газ четвертого покоління. Із плюшечок в автомобілі є підігрів керма. Залишилась у нас така фішечка, що відкривається багажник з важеля, який знаходиться зліва від ніг водія. Як бачите, тут є деякі речі, але це означає, що багажник місткий і покласти всі свої речі в цей автомобіль можна, незважаючи на те, що він невеликий своїми розмірами і вважається як такий компактний седан міського типу керування. Тож, дорогі друзі, продаж цей автомобіль становиться за ціною 9700. Нижче побачите номер власника, з яким ви можете зв'язатись, дізнатись більше інформації, домовитись про перевірку на СТО. А плюс до всього я хочу нагадати, що також у нас є спеціаліст, який проводить повну перевірку автомобіля. Тож, якщо цей автомобіль вас зацікавив, ви хочете знати про нього більше, замовляйте перевірку, і ми всі дружненько тут зв'яжемося і зустрінемося на майданчику, ви будете знати про автомобіль все, що ви хочете знати, і кожен буде довольний. Майданчик, що продав машину, власник, що також продав машину, а ви що купили машину. І всі будуть щасливі, довольні. Тож, друзі, симпатична, красива машина в темно-сірому красивому кольорі. Не залишається на майданчику, але в будь-який момент можна зв'язатись і приїхати і подивитися. Тож, чекаємо на ваші дзвінки.